Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки ж- зображень та мультимедіа. І сьогодні в нас буде чергова десята лекція, е, яка присвячена стисненню зображень. А саме лекція номер шістнадцять, як не дивно, так, <laughs> десята про стиснення відображень, але загалом шістнадцять. Перетв- про- Будемо говорити про перетворення Уолша-Адамара. Ну що, ми починаємо. На минулій лекції ми говорили про, е, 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 про дискретні синус перетворення, на, е, ш- на позаминулій дискретні косинус перетворення, і, ці- і, ці- і саме перетворення Волша-Адамара е, дуже тісно пов'язані з, е, з, е, з дискретними косинус перетвореннями. На попередніх лекціях згадувалося, що це перетворення малоефективне для стиснення даних, але воно дуже швидке, оскільки його можна обчислювати, застосовуючи лише додавання, віднімання і іноді зсув вправо, що еквівалентно поділу на два двійкового зображення величин. Для заданого блоку n на n пікселів, тут число n має бути степенем двійки, тобто два в степені n маленьке, його двовимірне пряме та обернене перетворення Волша-Адамара, яке ми будемо позначати Walsh-Hadamard Transformation, а обернене Inverse Walsh-Hadamard Transformation, відповідно, визначається з допомогою таких рівнянь. Рівняння один, H U V дорівнює сума x від нуля до n мінус один, y, сума y від нуля до n мінус один, P X Y, G від x, Y, U, U V дорівнює одиниця на n, сума x від нуля до n мінус один, y, сума від нуля до n мінус один, P X Y помножити на мінус одиниця в степені сума і від одиниці до n, b і t від x на p і t від u плюс b і t від y, p і t від v. Відповідно, де P X Y це є сума x, x від нуля до n, сума від y, перепрошую, n мінус один, y, сума y від нуля до n мінус один, h U V на h маленький x y U V, що відповідно дорівнює одиниця на n, сума x від нуля до n мінус один, сума y від нуля до n мінус один, h великий від U V помножити на мінус одиницю в степені сума і від одиниці до n, b і від x і, p і від u плюс b і від y помножити на p і від v.
Де H U V – це результат перетворення, тобто коефіцієнти Волша Адамара перетворення. Величини B і U, величина B і U дорівнює біту і у двійковому зображенні цілого числа U. А величина P і U визначається за допомогою B J U з, з таких рекурентних співвідношень. P від P нуль від U – це є B N мінус один від U, P один від U – це є B N мінус один від U плюс B N мінус два від U, P два від U – це є B N мінус два від U плюс B N мінус три від U і так далі. P N мінус одиниця від U дорівнює B один від U плюс B нуль від U. Нагадаємо, що число n маленьке визначається співвідношення n велике дорівнює два в степені n. Розглянемо, наприклад, U дорівнює шість, яке записується в двійковій системі числа як один, один, нуль. Нульовий, перший і другий біти дорівнюють відповідно нуль, один, один, так? А тому B нуль від шести нуль, B один від шести один і B два від шести один. Величини G від X, Y, U, V і H від X, Y, U, V називаються ядрами або базовими зображеннями перетворення Волша-Адамара. Їхні матриці збігаються. Елементами матриць служать числа плюс один і мінус один, які множаться на одиниця на n. В результаті перетворення Волша-Адамара складається з множення пікселів на плюс одиницю або на мінус одиницю, додавання та ділення суми на n. Але оскільки n дорівнює два в степені n маленьке, то ділення можна робити, зсуваючи розряди чисел вправо на n позицій. Ядра ем, перетворення Волша-Адамара зображені у графічній формі на цьому рисунку у випадку, коли n велике дорівнює чотирьом, де білий колір означає плюс одиничку, а чорний означає мінус одиничку. Для наочності множник одиниці на n ми опустили. Рядки та стовпці в блоках занумеровані значеннями U і V від нуля до трьох відповідно, як ви бачите. Кількість змін знаків у рядку або стовпці матриці називається частотністю рядка або стовпця. Рядки та стовпці на цьому малюнку впорядковані за зростанням частотності. Деякі автори воліють зображати ядра невпорядковано, оскільки це було визначено саме так Волшем і Адамаром. Ну що ж, стиснення зображень за допомогою перетворення Волша-Адамара робиться так само, як і для дискретного косинус перетворення, із заміною рівнянь відповідно дискретного косинус перетворення чотири і п'ять, так, на відповідні рівняння шість і сім перетворення Волша-Адамара.
І на цьому малюнку зображено шістдесят чотири базові зображення в перетворення Волша--Адамара. Як ви бачите, цікава річ, але не досконала саме для нас, як для стиснення зображень. Ем, цей е, випадок зображений тут, n дорів, е, при n велике дорівнює вісім. Кожне базове зображення – це таблиця пікселів розміру вісім на вісім, як ви бачите. Ну що ж, я на цьому закінчую мою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів. Вітаю вас наступаючими святами Воскресіння Господнього. Дай Боже вам здоров'ячка і щастя.